Під полум'ям небес — це фантастична настільна стратегія для одного гравця від дванадцяти років, в якій кожне твоє рішення впливатиме на майбутнє. Якось над столицями держав звисають гігантські материнські кораблі прибульців, і людству залишається лише одне – сховатися у підземному рівні мегаполісів та спробувати чинити опір. Нічого не нагадує? В грі тобі доведеться сховатися під поверхнею свого міста, керувати доступними енергетичними ресурсами, добудовуючи підземну базу і вести військові дії проти кораблів прибульців. При цьому паралельно проводити наукові дослідження, щоб дізнатися про слабкі місця інопланетян. Звучить дуже цікаво. Тепер трошки більше про сам процес гри. Ігрове поле складається з атмосфери планети, нижче плитка міста і дві картки підземної бази. Вгорі розміщується планшет материнського корабля інопланетних загарбників із винищувачами. Сама партія складається із раундів, а кожен раунд поділений на три фази. Кидай свої куби та розміщуй їх на полі у доступної кімнати. Тільки добре подумай, адже деякі з них створюють енергію, а деякі мають можливість збивати космольоти, які летять до землі. Далі активуй приміщення з кубами та відбивай атаки прибульців. І в останній фазі переміщуй материнський корабель та виконуй вказані дії. Ті винищувачі, що долетіли до землі, завдають шкоди базі і повертаються назад на головний корабель. Перемагає той, хто встигає набрати необхідну кількість очок науки до того, як материнський корабель спуститься на землю. У грі є ціла кампанія, що складається із різних сценаріїв, які об'єднані за допомогою міні-історій та книги коміксів. Кожен сценарій присвячений битві в одному із міст світу. Тебе чекають Вашингтон, Нью-Йорк, Розвелл та інші. У мірі проходження цих кампаній тобі будуть відкриватися додаткові механіки та нові типи ворогів. Полум'ям небес — це дійсно збалансована соло-гра між повторюваними діями, удачею та стратегією, в якій ти продумуєш свій хід у моменті. Адже сама механіка кидків кубів на кожен раунд — це можливість того, що все піде взагалі не так, як ти планував. Тому і у грі немає постійної переможної стратегії, вона завжди різна, завдяки чому в неї цікаво грати навіть після десятки партій. Тож, чи вийде в тебе захистити землю від навали інопланетних загарбників?